другого вересня погода в Україні буде осінньою. Температура повітря впаде ще на пару градусів. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Максимальна температура повітря плюс двадцять три градуси, мінімальна плюс одинадцять. За прогнозами синоптиків, перша половина дня у Горішніх Плавнях буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс одинадцяти, світлої пори доби підскочить до плюс двадцяти двох градусів. Найтепліше друге вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, плюс двадцять дев'ять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, плюс шість. Доброго ранку і вдалої п'ятниці. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.